Слава Україні! На зв'язку Bohdasya, і ви потрапили на мій канал. Обов'язково підпишіться, тому що ви потім точно забудете, а тут дуже цікавий контент. Сьогодні ми з вами будемо говорити про ігри спадкоємців Дженніфер Лінн Барнс. І ще я вам хочу сказати, перед тим, як ми перейдемо до обговорення цієї книжки, вона мені дуже сильно сподобалася, вона стає однією з найкращих книжок, прочитаних за цей рік. І, до речі, я не стрималась і зняла такий міні-трейлер на цю книжку, я дуже сильно старалася. Там немає спойлерів, там чисто, як я відчуваю цю атмосферу і те, що я могла зробити своїми руками вдома. Але відео вийшло дуже класне, атмосферне, я раджу вам подивитися перед тим, як читати цю книжку, щоб максимально наповнитися цією атмосферою. Ну, а тепер їдемо до цієї книжки. Що ж це таке? Ігри спадкоємців. В першу чергу це детектив. Хоча у нас тут в анотації на початку пише, що це психологічний трилер. Але, ну, це саме детектив. Це тут нічого немає від трилера. Так, це психологічний, але психологічний детектив. Я би сказала так. Тому що тут нічого абсолютно немає від жанру трилер. Це перша книжка циклу. Тобто там наразі є три частини і, здається, четверта пишеться прямо зараз. І хочу сказати, що це буде одним з моїх найулюбленіших циклів книжок, тому що це нереально крута книжка. Хочу звернути увагу, що книжка від видавництва «Ранок» йде золотим зрізом. Просто зацініть. Як ви бачите по закладинках, я тут відокремила дуже багато цитат, і їх тут дійсно дуже багато, особливо про гроші. А чому саме про них ми далі поговоримо з вами. Насправді, я спочатку подумала, що це дитяча книжка, якось по її вигляду чи що. Я думала, що це саме для підлітків, але це Young Adult. Young Adult, одна з найкращих книжок Young Adult, я би так сказала. Вона мені прям дуже-дуже-дуже сильно сподобалася. Перейдемо до сюжету без спойлерів. Є така дівчинка Айворі, їй сімнадцять. Вона собі живе своїм спокійним життям, мати у неї померла, батько десь запастився, його немає. І живе вона зі своєю сестрою Лібі, дуже бідно. А Лібі тим часом зустрічається з хлопцем-аб'юзером Джейк. Здається, його звали Джейк, хай буде Джейк. Аб'юзер конкретний, я так скажу. Хочу відзначити, що Айворі, головна героїня, сімнадцятирічна головна героїня, вона є дуже розумною. І на початку це одразу відзначається в першому розділі, тому що вона дуже класно склала якийсь там тест з фізики, здається, який ніхто ну, не може скласти на сто відсотків, а вона склала, і всі думали, що вона списувала. Тут не раз буде просвічуватися те, що вона дуже розумна і що в неї дуже класно розвинуте саме логічне мислення.
І ось така собі розумна Айворі живе, нікого не чіпає, і в школі якось її викликають до директора. Ви собі можете уявити дівчинку, яка вчиться дуже-дуже класно, яка хоче здобути стипендію, викликає до директора. Вона думає, що це через те, що вона дуже класно вчиться, і що їй не вірять, що вона може так класно вчитися. Загалом, приходить вона до директора, така липає, там сидить її сестра, тут сидить якийсь красунчик, такий багатий красунчик, і вона не знає, що відбувається. І ось цей красунчик каже, що його дід вписав її в заповіт. Вона чує ім'я Тобіас Готорн, що він їй щось там заповів. Вона взагалі не викупає, хто це, що це і що воно там взагалі робить. Той красунчик і каже, я теж не знаю, якщо ти не знаєш, але ми не можемо прочитати заповіт без тебе, тому що ти в нього вписана. Тому вона зі своєю сестрою зібралися і полетіли в Техас, де їх дуже мило зустріли, і починається вся зав'язка історії. А саме читається заповіт. При всій сім'ї, при всій дивній сім'ї, вона потрапляє в Гонтор-хаус, ну, де жив цей дід і його родина, вся родина, до речі. І вона розуміє, що це прям як цілий якийсь замок з багатьма надбудовами і прибудовами в прямому сенсі. Там є стільки похі... там є стільки таємних шляхів, є стільки незнаних коридорів, є спортзал, є більярд, є сауна, є масажерний зал, є філармонія. Все, що там тільки є в вашому місті, все є в Гонторн-хаусі. Їм не треба нікуди виходити. Вони навіть самі не можуть знати, що там в них точно є. Вона потрапляє в це цікаве місце. Зустрічають її тако сумнівно, і коли читають заповіт, її взагалі всі е, зненавиділи до такої степені, що вона думала, що її там вб'ють, а її намагалися вбити. Е, так от, читається той заповіт, і всі присутні, тобто сім'я Готорна, Тобіаса Готорна, який помер, який щось заповів, і вони чекають, думали, може це, ну, типу, якась там дівчинка, він щось їй там вирішив подарувати, якась там знайома, її мама була його знайомою, чи що там. Вони собі так от собі думали, і тут виявляється, що Айворі єдина спадкоємиця. Тобто цей мільярдер, я забула сказати, це мільярдер, Тобіас Готорн – це мільярдер. Він мільярдер, в нього мільярди. І він сім'ї залишив там скількось там тисяч, а всі свої мільярди і Готорн-хаус він залишає якійсь невідомій сімнадцятирічній Айворі. Бо Айворі в шоці, всі в шоці, всі пищать, верещать. Там є така адвокатка класна Аліса, вона каже, ніхто тебе не вб'є, але вона всі хочуть мене вбити. І всі дійсно хотіли її там придубасити. Крім Ксандра, якого не цікавив заповіт, і Неша, якого теж це все не цікавило. Та й хлопці взагалі, там чотири брати, Ксандр, Неш, І найголовніших братів, звичайно, що забула, які весь твір фігурували, а саме, ага, Грейсон, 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 Грейсон. І як же ж того четвертого? Джеймсон, Грейсон і Джеймсон. Вони тут найголовніші, я найголовніших забула. Отже, вона дуже багато тусувала саме з Грейсоном і Джейсоном, тому що їх найбільше цікавило, чому саме їй все дісталося. Е, їхній дід Тобіас Готор дуже сильно любив головоломки і з самого дитинства привчав своїх внуків до головоломок і вміння логічно мислити. Скажімо так, він завжди щось ховав. Тому, в принципі, в Гонтерхаусі було дуже багато потаємних ходів, підвалів, там, тунелей і подібне. І вони вже, ну, приловчилися до таких всіляких задачок, і вони зрозуміли, що це остання задачка діда, яку вони повинні розв'язати. Вони активно починають, а саме Грейсон і Джеймсон, активно починають вирішувати і шукати якісь догадки, те, що могли їх підвести до того, що тут робить Айворі. І вона разом з ними це все шукала. Е, ну, звичайно, вони двоє в неї закохуються потрішечки, там ще була якась Емілі. Я не буду про неї тут дуже багато спойлерити, тому що вона буде фігурувати весь твір, і якщо я хоч трішки заспойлерю, тому що тут дуже значну частину книжки на початку змовчувалася історією Емілі, тому я її не буду тут спойлерити навіть близько, тому що це буде прям вагомий спойлер, і вам буде нудно тоді читати перших сто сторінок. Тому є така ще Емілі, ну ми поки що на неї не звертаємо увагу. Так от, вони в неї потрішечки там закохуються, симпатизують, проводять з нею багато часу, шукають якісь там загадки, головоломки і намагаються їх розгадувати. Якось шукаючи відповідь на якесь питання, Айворі і Джеймсон вночі були лісом. Щоб ви знали, за Айворі завжди ходить охоронець, щоб її ніхто не вбив, а саме Орен. Він завжди ходить за нею. Десь там далеко, щоб вона його навіть не бачила, але він завжди з нею. І тут вони в тому темному лісі, бо на вулиці ніч, шукають якусь підказочку, мацають там дерева, і хопа, Айворі хотіли застрелити. <laughs> Підстрелити? Ну, коротше, її мало не вбили. Але загалом вона вижила, і вона почала підозрювати всіх в тому Гонтерхаусі. Е, хто виявиться в результаті замовником, скажімо так, е, того, що хотіли вбити Айворі, вас точно здивує. Бо я про цю людину не думала зовсім. Це ви вже дізнаєтесь на кінці книжки, буквально. Але загалом книжка будується на детективній основі, як п'ятеро підлітків, їх п'ятеро, чотири братів і одна Айворі, шукають різні головоломки і відповідь на питання, чому саме Айворі дістався весь спадок. Тобто вони разом розв'язують різні задачі логічні, які дід для них сховав. І це відбувається впродовж цієї книжки. Розгадка досить цікава, мені сподобалося. Ефект головоломок тут продовжувався протягом усієї книжки, і за цим було теж дуже цікаво спостерігати. Ти навіть сам міг будувати різні теорії.
Як я сказала, це перша книжка з циклу, і зараз, можливо, це не звучить так емоційно, але вона мені ну дуже сильно сподобалася. Це мій перший взагалі прочитаний детектив, але, можу сказати, один з найкращих. Я не читала Агату Крісті, але просто в Агати Крісті, напевно, немає любовної лінії в детективах, тому там дуже жорстокі детективи. Це такий більш-менш лайтовий детектив, який просто цікавий на логіку, на головоломки. Якщо вам плюс-мінус таке щось зацікавить, вам це точно сподобається. І, до речі, тут дійсно фігурує любовна лінія, що робить прочитання, знаєте, наприклад, для дівчат більш цікавішим. Ну, тобто, ну, тобто хлопцям, напевно, не так цікаво читати якусь любовну лінію, їм буде цікаво сам детектив. Але ми, дівчата, ну, погодьтеся, багато хто з нас любить, щоб фентезі, наприклад, фігурувала любовна лінія е, яскраво. Тут буде ось таке щось фігурування. Як ви зрозуміли, їхній дід був мільярдером. Тому, звичайно, тут було дуже багато цитат про гроші. Були розумні думки щодо якихось вкладень, розвивання себе, як хлопці щорічно повинні були вибирати для себе якесь заняття. Тобіас, їхній дід, давав їм, скільки їм потрібно грошей, але щоб вони ставали найкращим в цій справі впродовж року до наступного дня народження. Тобто це було дуже цікаво. Ну і загалом, як ви бачите, цитат тут було дуже багато. А я підкреслюю на хвилинку не сцени, а саме цитати. Цитати, які, на мою думку, толкові. Тому можете бачити, що їх дійсно було багато. Чи зможуть вони розгадати, чому саме Айворі і чому їй дали цей спадок? До речі, чому їй дали цей спадок, це дуже цікаво. Чи вона була знайома, чи не була знайома з Тобіасом Гонтором, ви це все прочитаєте у цій книжці. До речі, на задній обкладинці ми бачимо нагороди, які дуже заслужені. А саме, книжка розпочинає найкращу серію Young Adult дві тисячі двадцятого року за версією The New York Times, найкращий художній твір для молоді дві тисячі двадцять першого року за версією Ялса, Асоціація бібліотек для молоді, відзнака за найкращу книжку для молоді дві тисячі двадцятого року The Kirkus Reviews. Кіркус, ну, я не знаю, як це правильно читається, і номінант Goodreads дві тисячі двадцятого року на звання найкращої художньої книжки Young Adult. Тому, будь ласка, якщо ви любите карколомні сюжети і таємничі загадки, вам сюди. Це дійсно було дуже-дуже цікаво і вона дійсно варта вашої уваги. Якщо ви любите детективи, або ви, як і я, ніколи не читали детективи, це просто ідеальна книжка, щоб розпочати, вас затягне. Я вже чекаю, що переклали другу частину. Видавництво «Ранок» опублікувало, що друга частина вийде до кінця цього, на початку наступного року. Якщо ви читали і вас теж цікаво, коли буде продовження. Які ж теми тут піднімаються, крім сюжетної лінії детектива? Перше, в них є свій фонд, тобто вони жертвують гроші на потреби іншим. Вони там обирають, кому там вони найбільш потрібні, і туди жертвують. Фондом займається повністю сім'я, і цей фонд переходить ніби з покоління в покоління, і це є дуже важливою частинкою цієї книжки. Наступне – це те, що гроші не змінюють людину, якщо вона цього не хоче, і що загалом, наприклад, Айворі отримала спадок, але вона буквально ним не користувалася.
Тобто в неї мільярди гривень, ну не гривень, в неї мільярди чогось там доларів, <laughs> в неї мільярди доларів, і вона їх не використовує. Тобто їх використовує її сестра, їй якісь там стилісти самі купують сукні, які вона там взагалі не хоче. Вона ходила старим телефоном, поки їй не купили ще двадцять нових, тому що той розривався від повідомлень, коли дізналися, що вона отримала такий спадок. Ну, тобто сама вона на себе не витрачала кошти, вона, вони просто в неї були. Ну, типу, вона не знала, що з ними робити, їй взагалі це все було не потрібне, їй були потрібні гроші, щоб просто вчитися. Тобто в неї була блага мета, вона з самого початку книжки намагалася здобути стипендію, щоб вчитися далі в коледжі. Е, тому вона так і мріяла, що вона хотіла з цих грошей взяти собі гроші на стипендію, а потім вже, як вона дізналася про цей фонд, надалі буде розвиватися в книжці, що вона хотіла е, теж займатися цим фондом і дійсно допомагати людям. Ось така цікава книжечка, яку я безсумнівно оцінюю на дванадцять з десяти. Тому що вона, знову ж таки, кажу, найкраща книжка прочитана за цей рік поки що. І потрапляє точно найкраще прочитане за цей рік, остаточно, прям сто відсотків. Перед тим, як завершити це відео, нагадую, що я зняла дуже класний міні-трейлер трейлер е, на цю книжку, і я дуже сильно старалася, тому буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мене. Посилання буде під цим відео, в кінці цього відео, по підказочці. Обов'язково дивіться. І дякую вам за перегляд. Обов'язково підписуйтеся на мій INSTAGRAM, я там пишу відгуки на книжки, знімаю відео на свої вірші, дуже там цікаво. Підписуйтесь на мій TikTok, там книжкові мемчики. На мій Telegram, там я викладаю в режимі реального часу, що я там читаю, якісь цитати. І обов'язково на цей канал, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити палець вверх, написати коментар, я все читаю, на все відповідаю. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео. Пока-пока.